На даний момент ми знаходимося на котельні дев'яносто першого кварталу. Ця котельня потужністю чотири мегавати. Вона замінить собою стару котельню, яка пропрацювала майже сорок, то й п'ятдесят років. Ці котельні обладнані котлами Bosch виробництва Німеччини та насосними агрегатами італійського производства Wilo. Це дуже енергоефективне і дуже заощаджувальне обладнання, що зможе покращити надання услуг по теплозабезпеченню наших містян, забезпечить сталу роботу нашого підприємства в зимній період. Дані котельні вони повністю безоператорські, тобто персоналу тут як такового не буде. Це також покращить фінансове становище нашого підприємства, бо заощаджить кошти заробітної плати. Орієнтовним розрахунком впровадження у роботу цих трьох модульних котелень дасть економію порядка п'яти мільйонів гривень за рік. Дана котельня обслуговує п'ятнадцять жилих будинків, десь близько тисячі трьохсот абонентів нашого підприємства.